Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти все про Леопардозірку. Автор ідеї СиньоЗірка КВ. Відео зроблене на період книги «Сходить сонце». Ну що ж, починаємо. План нашого відео. Основна інформація, життя, навчання, ланцюжок імен, окрас. Цікаві факти, думки, цитати, родовід, моя думка про героя. Основна інформація. Перше, Леопардозірка з'являється з книзі «Вогонь та крига», ще як Леопардошубка, під час битви патруля річкового клану, ну не битви, сутички, проти, ну, змішано вітряного клану та громового, а саме Вогнесерда, Сіросмуга та патруля вітряного клану, який проводив їх після того, як двоє громових котів повернули їх з вигнання на власні території. Саме в цій битві загинув новак Леопардозірки Білокіготь, і Леопардошубка звинувачувала в його смерті Сіросмуга, через що зненавиділа цього вояка. Можливо, це навіть якось проявилося під час того періоду, коли Сіросмуг жив у річковому клані, тому що ми завжди бачили, що Леопардозірка йому не довіряє. Виховник Леопардозірки нам невідомий, але ми знаємо про двох її новаків: це Шулікокриг, Шуліколап та Білокіготь, ну, можливо, Білолап. Точне ім'я нам його невідоме. Окрас. Леопардозірка – бойова плямиста кішка. Відоме її вояцьке ім'я Леопардошубка та ім'я провідниці Леопардозірка. Цікаві факти. Увага! Цікаві факти взяті з сайту Вікі Коти Вояки. Кішка має ненависть до некланових котів. У походженні Леопардозірки є кицюня. Мільгокрила та Леопардозірка мають схоже забарвлення. Леопардозірка любила Тигрозора, тому погодилася приєднатися до тигрового клану. В дитинстві Леопардозірку називали Сухолапкою, тому що вона спочатку не любила мочити лапи. Цитата. Отже, це такий уривочок із «Таємниці кланів», де слово надається Леопардозірки, її історія, ну, її розповідь називається, здається, «Смертельний союз». Фотографії я робила давно, тому я не пам'ятаю, яка це сторінка. Отже, читаю.
Ми правитимо лісом разом, як один клан. Жоден кіт не буде голодним. Здобичі завжди вистачатиме, чи в річці, чи у лісі, чи на пустирищі, і всі будуть у виграші. І якщо тигровий клан неминучий, а я це свято вірю, то я краще буду другою після найсильнішого кота у всьому лісі, аніж відкинутою самітницею. Тигрозір це вже пройшов. Він знає, що означає бути слабким і покинутим. Він розповів мені про це, і я б ніколи такого не захотіла. Що ж я хочу розповісти цими цитатами? На мою думку, в цих цитатах показано ще два таких фактори, які могли пояснювати те, чому Леопардозірка приєдналася до тигрового клану. В цікавих фактах було сказано, що вона любила Тигрозора, саме тому приєдналася. А я вважаю ще тому, що, можливо, колись, чи то коли вже була Леопардозірка провідницею, чи то коли вона була кошеням, у річкового клану був голод. І саме тому вона була в неї така психічна травма, що вистачало здобичі завжди і у усіх кланах. Тобто здобичі завжди вистачатиме чи в річці, чи у лісі, чи на пустирищі. Тобто в річці в них, у річковому клані, у лісі тіньовий клан та громовий, пустирища, вітряний клан. І друге, це що Леопардозірка бачила в Тигрозорі силу, тобто вона вважала, що саме він переможе в цій битві, і вона не хотіла бути на боці тих, хто програє. Можливо, якось так. Родовід. Ну, за весь період книг я не бачила жодної згадки про якийсь хоча б, ну, про сім'ю Леопардозірки, про батьків її. Уже з таких відео я знаю, що її батько це Багношуб, але ось такої, з книг нічого такого не бачила. Але зайшла на вікі Коти вояки і прочитала там, що її молочний брат це Чорнокіготь. Можливо, я десь щось пропустила, ви пишіть в коментарях. Моя думка про героя. Загалом мені дуже подобаються такі кішки, які займають якусь керівну посаду, ну тобто провідниця, і дуже такі бойові. Навіть в книжці було описано, що Леопардозірка – це войовнича кішка. Але все мою думку про неї похитнув такий факт про Каменешуба. Думаю, всі, хто читали «Темні часи», знають це. Саме тому я не знаю, як я відношуся до Леопардозірки. Не те, щоб дуже погано прям, не те, щоб нейтрально, мабуть, щось між цим. Ну, а я хочу, в принципі, закінчувати це відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні!